Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять шосте серпня і у мене достигає сорт винограду Подарок Родіонова. Це перше плодоношення, і цьому кущу винограду один рік. Брав я його у питомнику Юліних і всім хочу порекомендувати цей питомник, хто хоче купити якісні сорти винограду. Я в них купив п'ять сортів винограду, я дуже задоволений. Першим достиг е, найранній Бравісімо, смакота неймовірна. От Юпітер. Кожен, хто пробігає по одній гронці, обірвав, обірвав і нема. Отакі були, може і невеликі грони, але цей виноград надзвичайно смачний, кишмиш. Я дуже задоволений. От це приріст за один рік. Будь ласка, подивіться, я поформував все як треба. От така в мене форма. Два плеча, два яруси. Достигає сорт винограду Іспулін. Отакий має розмір великий, великі ягоди. Також це пер-, перший рік осінню був посаджений. Залишив одну е, бруньку і от сформував. Так само от виноград Надія рання. Кожен пробігає по одній, по одній ягідці і з'їли. Дуже смачні, смачніші. Так само можете бачити, от був посаджений осінню. І так формую. Рекомендую, хто хоче якісний і дійсно ті сорти, які ви хочете мати в себе вдома, замовляти у питомнику Юг. Дуже якісні саджанці і плодоносять зразу на наступний рік. Є у мене ще сорт винограду. Взяв я у знайомого. Не знаю, як він називається, але теж дуже здорові ягоди. Зараз я попробую їх зважити. Отакі вони мають грони. Це теж перше плодоношення. Надзвичайно здорові грони.
Такою, якщо. І дуже великі ягоди. Напроти подарок Родіонова. Отакі, отакий мають розмір. Вага ягід подарок Родіонову вісім, сім-вісім грам. сім-вісім грам. Ну це перше, перше плодоношення, то вага може і відрізнятися. В майбутньому вони мають ставати і більші грони, і більші ягоди. Такі от в розрізі, соковиті. Е, ті, що ми коштували раніше сорти, то можу сказати, що дуже солодкі, смачні, з різними відтінками вкусовими і ароматом різним. А цей сорт, подарок Родіонову, має дуже цікавий смак. Він не дуже солодкий, але зовсім не відчувається ніякої ні кислинки, ні в шкірці, ніде. Такий, ну, десертний, десертний і хрумкий в той же час. Той, хто не любить солодкий виноград, то це, цей сорт для них. Тут єлі-єлі відчувається трішечки е, цукор, такий, ну, чуть-чуть. Дуже ніжний, дуже ніжний сорт. Так, цей виноград, який я не знаю, як він називається, знав, взяв у знайомого чотирнадцять грам і тринадцять грам. Така вага. Ягоди дуже здорові. Е, може хто підскаже, як він називається, цей сорт. Такий він в розрізі, дуже соковитий на смак. Да, це вже кисло-солодкий. Кисло-солодкий смак.
І шкірочка твердувата. Ще раз хочу порадити своїм підписникам і гостям мого каналу питомник Юг. Хто хоче мати в себе хороші якісні саджанці винограду, можете сміло замовляти на цьому сайті. Мені дуже сподобалось. Все, що я в них замовив, прижилось і на наступний рік дало урожай. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я. Слава Україні!